Мурко і Бурко. Був собі в одного господаря кіт Мурко, а в другого пес Бурко. Хоч то пес і кіт, звичайно, не люблять один другого, та Мурко з Бурком із самого малку були великі приятелі. От одного разу, саме в жнива, коли всі з дому позабиралися в поле, бідний Мурко ходив голодний по подвір'ї і муркотів дуже жалібно. Рано господиня, вибираючися в поле, забула дати йому їсти. Значить, прийдеться бідному терпіти аж до вечора. До лісу було далеко йти. У стрісі воробчиків не чутно ніяких. Що тут бідному Муркові на світі Божім робити? Ей, подумав він собі, он там, у сусіда, на шпихлірі голуби водяться. Я колись лиш одним оком заглянув. У двох гніздах є молоді голуб'ята, такі ситі та гладкі, як подушечки. От би мені таке одне голуб'ятко в пригоді стало. Та ба, Бурко по подвір'ї ходить, шпихліра стереже. Хоч то ми з ним і приятелі, та я то добре знаю, що на шпихлір він мене не пустить. Нема що й говорити з ним про се. Зовсім собача вірність у нього. Але голод не тітка. Муркові чимраз гірше докучав порожній живіт. От він і почав міркувати, як би то здурити Бурка та й спровадити його геть із подвір'я. При голоднім животі швидко думки йдуть до голови. От за малу хвилю мій Мурко біжить до Бурка, мов не знати з якою доброю новиною. Слухай, Бурцю, кричить здалека, приношу тобі добру вістку. Ось, власне, тепер я сидів за селом на високій липі. Знаєш, там, на роздоріжжі коло хреста. Сиджу собі та чатую на воробчиків. Коли бачу, а з сусіднього села біжить межею якийсь пес і несе в зубах ковбасу.
Та таку довжелезну, що оба кінці геть поза ним землею волочаться. Приніс під липу, оглянувся довкола, чи не підглядає хто, живенько випорпав під коренем добру яму, запорпав ковбасу та ще й каменем на знак привалив та й побіг. От така то благодать. Я ледве всидів на липі, так мені запах до носа вдарив. Та що з того? Не міг я поживитися нею, бо камінь тяжкий, та й глини бестія напорпав багато. То, може би, ти, братику,